Коли прилетів ту, але ми, так сказати, не були в найкращому здоров'ї. У мене не було половини ХП, і спік великодушно сказав, що затримає його. І ми зі Спікервумен титаном полетіли. Досі не вірю, що вона титан, це капець якийсь. Ну і Спікервумен, звичайно ж, була готова допомогти. Вона чудово розуміла, Міла, що мені потрібно отримати останній елемент елемент блискавки для того, щоб перемогти. Бонусом можливо є якісь додаткові елементики, тож зараз потрібно поработати попрацювати. Тут ми набралися до якоїсь незрозумілої і У мене почались невеликі глюки. Але це не було сильно значним. Ми почали її обходити та поздивляти. Вона була у вогні. Ні, так, мені було щось недобре. Я побачив якусь карту. Карту. Спікер-вумен теж підійшла і так сказати, почався всякий прикол. Я полетів. На наступні дні я летів за позначкою карт. І тут була ціла в'язниця. Там же ж цей тв Вумен. Я звісно ж був в бою по факту. Я був титанова, вони звичайними туалетами. Я їх міг хоч топтати, хоч ігнорувати. Та вирішив, що краще я вже зараз їх і Все, те, що я горю, нічого у мене фаєр резистніс тут була тв Вумен. Нарешті я її знайшов. Ми трохи потопчили ляпаси, вона розповіла, як почапала, і ззаду з'явився цей незрозумілий туалет. По ідеї можна було б цілитись в ті порки рук під порки рук, але вони насправді Є, нічого не вийде. Повірте, я потім у світі пробував це зробити, нічого не вийшло. Ну що ж. Туалет полетів на мене. А я пішов на нього. і ми почали файтитись. він стріляв, а я робив щось незрозуміло. Я намагався його якось атакувати. і використовував в основному сили криги, тому що вони були на дальніх дистанціях. також за рахунок свого джетпака я атакував його. До речі. Якщо ви хочете якийсь інший ролик, то будь ласка, голосуйте. Мені дуже цікаво спробувати нові формати. До того ж, я додам скоро новий формат, який ви, звісно ж, зможете спробувати. Тим часом я переміг туалет. і тут з'явився Це ж титан Тв мен два крапка нуль. Хочментіуз колонок. Ну по кольору, він мав так, він мав сили електрики. Мені потрібно було перемогти його і забрати сили електрики для того, щоб стати найпотужнішим титаном. Але він був дуже потужним для того. Ж він використовував свій екран для того, щоби атакувати, і був дуже швидким. Він просто не давав мені вижити. Я не знав, що робити він був союзником. І я не міг ніяк до нього. Доблизу. Цей титантемен мав одну з найпотужніших здібностей, і я вирішив тікати. ТВмен той погнався, але взагалі то ні. Я зміг відірватися. І тут я потрапив на іншу базу. Тут була база туалетів. де зберігався. Для мене чи для когось, я точно не знав. Але я розумів. Мені ну мені потрібен цей апгрейд. Дуже потрібен. Без нього я просто не переможу туалетів. Тут були камерамени з... З... з їжею. Що? Я б взагалі б нічого не зрозумів. Коротше кажучи, я узяв зі скрині цей камерамен сказав, що не можна перечерги. Я сказав, що вам треба воювати. Він сказав, що так, але ми голодні. А я їм сказав на те. Ви, блін, роботи, як ви можете бути голодні? І полетів. Після того я прилетів назад. А тут був уже цей притрушений. Він еволюціонував за рахунок тої деталі. і ми почали з ним битися. Скажем так, битва була не найлегшою. У нього тепер були спікер колон. Він був сильнішим ніж раніше. Він був дуже сильним і не факт, що я його переміг. Тобто мені потрібен був час і більше сили. Я мусив його перемогти. І тут з'явилася тебе вумен з -woman своїм підрозділом білом тв Мені. Вони були готові атакувати. Тоді він звернув не хубав і вирішив всіх знищити. Скажем так, ну точніше лайні стріполетіти. Тому що з'явився ТВ. Титан. Де? це було дуже погано. Я почав битву з ним. А він використовував свій екран. Це було дуже погано. Дуже, і дуже погано. Мені потрібно знищити його. але як Як я маю його знищити я не розумію. Тож я трохи відбіг, щоб придумати план. І почав атакувати його кригою для того, щоб вивезти на воду та заморозити. Він був наполовину у воді та використав блискавку тим самим, атакуючи самого себе. Блискавка вийшла з нього і випав молот. Нарешті, останній апгрейд! І тут я став ще сильнішим титаном з п'ятьма додатковими серцями, молотком та більшою силою. Тоді цей туалет прийшов і побачив. А то елементу вже не блискавичний, а всі елементи в мене. Ну і вийшло так, що він лоханувся гар. Він вирішив, що він лох, і почав битву в повітрі. Я ж почав атакувати його всім, що у мене було. І електричними імпульсами, що ми і кригою, і вогнем, і водичкою. Точніше, кригою. Коротше, я атакував його всіма стихіями, що у мене були. І це давало свої гарні результати. Я вдарив молотом, та він впав. Схоже, це був уже кінець. І я добив його вирішальним ударом. У мене залишилося не ти не сильно багато здоров'я. Але я отримав якийсь записончик. Ніякого обгрейда, блін. Коротше, Войтск вігітуале. Зі своїм бігес нападе на альянс. Коротше, він нападе на Альянс. Я ж відправився до Woman Титана та повідомив їй про все, про все. А тепер питання: де спікити в титан? Я не знаю, де вони. І це погано. Тут з'явився Войт. І з'явився цей Скіпіті-туалет. Його схоже звати Войт Скіпі і це дуже погано. Тому що він прикликав свою армію туалетів. О, Господи боже. і битва почалась. Але на жаль, він щось зробив з Спікер вумен титаном. Це Величенька така, проблемса. Ех, величенька, величенька. Боже, битва розразилася не на смерть, а на життя. Не на життя, а на смерть. Скажем так. Ех, почалася епічна заруба. З цим би туалетником. Ех, це капець якийсь. Тіби діалетта, я билися усім, що у нас було. Ну практично всім. Я билися всі всіма елементами, а він атакував. До речі, пам'ятаєте такого ж лакмена? Я його там переміг наїзд. Схоже, що тоді вона викликала якогось хлопку. І зараз цей поч кинув у мене чорну діру, у яку я на жаль потрапив. Я з'явився у незрозумілому мені вимірі. Схоже це був вимір того туалету. Та блін, я попався. Тут же я почав брудити шукати вихід. Але схоже, виходу вже не було. Я не розумію, що це за місце, Як ти сотрав? Путь я вивчив якийсь монстр не мені. Я сказав йому нехай випустить мене, але той напав. Ну і в принципі мені <плес> довелося атакувати його. <плес> О, та він нібито взагалі не сприймав мої атаки, Ніби був привидом. він використав свою чорну діру. Але я ухилився цього разу і почав атакувати. Сила вітру, сила вогню, сила криги та сила блискав. Так коли я вже отримав всі сили одним предметиком, ком щоби можна було атакувати усіх? Я точно не на фінальній стадії. Але я продовжував атакувати цього е. цю істоту. І вона біла літати виявилося. Я полетів, вона переслідувала мене. Здавалося, ніби цей вимір належить їй. Ну реально. Подивіться, що за стрмна істота, блін, це що з мода якогось, чи що. Коротше кажучи, команда моя гарно постаралася. Давайте поставимо лайк чисто за те, що отакий от, от прям класний вимір. Що ж, є прижати до стінки. І тут до мене на допомогу прийшли камерами, Вони почали бити цю істот. І підбадьорили мене, так сказати. Я теж включився до битви, Вони його могли домажити. Тож я почав їм допомагати, така блискавками і нарешті ми перемогли. Тоді я них підійшов і сказав так, ми постояли в черзі і коротше поїли. Ми зроз... я зрозумів, що це той самий. Ми потрапили у Мені не здається, це ж... Камерамен титан! Камерамен, титан! Як ми давно не бачились? Боже, я думав, він помер. Він пояснив, що перебував завжди тут з іншими, та виживав проти інших. І тут. Ми зустрілися нарешті. Тепер нам потрібно вибратися звідси. Це і тоді. І з силою п'ятьох титанів ми нарешті переможемо. Потрібно збирати всіх. Ми мусимо перемогти. Мусимо. І Тут прийшли спікери. Спікери. З чудого нас нам потрібно було вибиратися звідси. і дуже швидко. Я полетів я мусив знайти вихід. Наступний час я знайшов якусь незрозумілу долину. Вона кардинально відрізнялася. Тут всюди була махма і лава. Але мені було трошечки побух, про що я забув, так сказати. Мій джетпак відключив. Я пішов, тому що у мене була сила вогню. Ну, про яку я геть забув у той момент. Скажем так. Ні, я перетнув. Тут же ж була ніщо. пустота, але я зміг літати. І тут були літаючі сківіті туалет, яких він мабуть затягнув для охорони порталу. І я ж почав з ними битися і подумав, що схоже, я вже на піку свої сил. Я продовжив з ним обитися. І це була, чесно кажучи, не найважче. Але й не найлегша битва, тому що туалети ці літали, і це бісило мене дуже сильно вибішувало. Чесно, це бісило. Вони літали, і було важче з ним поптасти. Потрапити в них було важче. Вони якось мусили, чи щось тоді, чи щось схоже на те, але це вже було не сильно важливо, тому що я був готовий. їх усіх. Знижва і, і тут міджит пак вимкнувся, та я впав. І я знову опинився в якомусь незрозумілому місці. І мені треба було звідти вибрати. Тут же ж була якась водичка дивна. Я занурився, а тут були ски відігодзи. Ну я вирішив поступити як гений. Просто почав морозити водичку і перейшов. Ти ж були якісь двері. Це що? Буде новий персонаж? Дормен, чи що? Я почав їх ламати, вони зламалися таки, я перемістився у інший вимір. Тут була ТВ-вумен, ура! І тут же ж був. О Боже. Це ж ти. Я тебе не бачив ще більше, ніж скул туалета. Боже.же бро, давай я тебе швиденько знесу. І ми нарешті переможемо у цій біймі, там альянс переможе, а ви там програєте, все, он буде. У мене вся сила елементів, всі елементи, всі чотири, коротше. Тобі мене вже не перемогти. А якщо я програю йому, то по факту я не переможу самого фінального. Послі. Тож, так сказати, поїхали. Це був серйозний бій. Але все ж, на жарті у мене часу вистачало. Тож, я викладався ще не на всі сто по факту. То я просто собі так трошечки напрягся і все. Коротше, перемогли ми чилмена, я відкрив клітку. Ох! Так тут стовпи зробили, щоб клітка реально трималася, боже. Ще ставлю мільярд лайків уже цій карті поза цю монетку. І тут з'явився портал. Схоже, що наближається фінальна битва. Та. Час іти. На 99-й день я нарешті вийшов з чорної тіри. Місто було практично повністю зруйноване. А я! А я мав зупинити туалета. Дири б зникли, але рани ні. Нам довелось би їх залатати. Да. І тут вийшов, цей войт туалет! Зі своїми прихвостнями. Я знищу тебе! Войт туалет! Я знищу тебе та переможу! Це твій кінець. Войт! Він натравив на мене свою армію. Але армією це назвати було не важко. Я на чілики на слабончику почав їх гамселити з усіма силами, вогнем, блискавкою, кригою, та почав їх гамселити. Потрохи помалу і в принципі від них лишалося тільки крихти паперу, крихти фарфору, з якого були зроблені їхні унітази. Я знищу їх усіх. Я використовував максимально. так і, в принципі, вороги щось наступали і наступали. По факту тут цього туалета було не так легко перемогти. І я вирішив. Не можу туалетів, то переможу головну. Він.